Курйози на похоронах. На похоронах моєї бабки Єлізавети мій дідо із склерозом, який інколи проявляється, сказав на її поминках: «А де Ліза?» Дядько помер на мій день народження. Так от за столом, коли поминали його, тато сказав: «Ну і за Юлю вип'ємо, не чокаясь». На моєму весіллі свекор, даруючи свій земельний пай, побажав: «Хай земля вам буде пухом». На похоронах двоюрідної бабусі один з дядьків почав жалітися, що так рідко бачить отак всіх родичів разом, тільки на свята і збираємося. Коли померла бабуся, її сусідка мене заспокоювала: «Не плач так. Померла одна бабуся, помре і друга, ми старі». В нас не там яму викопали. Принесли ховати діда до баби, а ями нема. Викопали біля другої. А обід через півгодини. Залишили домовину з дідом на цвинтарі, пішли всі на обід, а хлопці швиденько нову яму копали. А нам бабуся принесла з поминального обіду голубця в платочку, в який весь час плакала і смаркалась, досі згадуємо з сестрою. Хоронили бабцю, ночували в сусідній кімнаті. Чоловік зранку з просоння йде по коридору і бачить, як бабця над своєю труною сидить. Бачили б ви його в той момент, він просто не знав, що в неї близнючка є. Нас троє сестер і всі заміжні. Дзвонить старша сестра і каже, що її свекруха померла. Я сама дурна із всіх трьох кажу: «Ну що, перша пішла». Помер дід. Після поховання всі пішли на поминальний обід, і баба в кінці замість того, щоб сказати «Дякую, що прийшли розділити з нами наше горе», сказала «Дякую, що прийшли розділити з нами нашу радість». Ховали свекра влітку, була жара. В момент, коли опускали труну в яму, у копача репнули шорти, а він був без трусів. Все хазяйство і яйка випали в ту дірку. 22 людини не знали, чи сміятись, чи землю кидати. А у нас в селі викопали яму, а потім забули, де викопали, і бабу по всьому кладовищу носили. Всі втомились. Таке життя.